Ліга суперзлодіїв. Вольтар. Доктор Фрог. Лиходій. Думагедон.
Ліга суперзлодіїв. Справедливий джин. О! Який чудовий ранок для зла.
What a great morning for gardening.
Який чудовий ранок для садівництва.
Sorry, little weed, gotta go.
Вибач, бур'яну, але ти тут зайвий.
Say bye-bye now. You're out.
Лиходію, ні. Ні, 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 ні. Ні. Що це ти робиш?
In the name of evil are you doing?
Що робиш, скажи?
Steve next door says our yard is an eyesore.
Стів сказав, що у нас жахливе подвір'я, тому я вирішив трошки тут прибрати.
I'm just sprucing it up a little.
Ну, звісно, воно жахливе. Саме так. Бо ми злі. Що таке? Що таке? Роботи, де музика?
No, the evil music.
Та ні, зла музика. О, так краще.
If we want
Якщо ми хочемо стати справді злими, ми маємо бути...
need to be.
Ну, грубими і дратівливими.
Rude and annoying?
Точно, саме так. Лиходію, подивися навколо і скажи, що ти бачиш?
I see Mister Nelson mowing his nice lawn.
Я бачу, я бачу, як містер Нельсон стриже газон. Привіт, містере Нельсон! Доброго ранку. Припини. Я зараз все зіпсую. Скажи мені, чого люди хочуть найбільше спекотного літнього дня?
And tell me,
Чого вони хочуть, коли спекота допікає?
hot summer day.
Скажи мені.
Snowstorm?
Снігу?
Uh, penguin?
Ні. Пінгвінів? Ні.
Swimming pool?
З басейну? Ні.
Uh, lemonade.
Лимонаду? Так. Ні. Так, лимонаду. Але оскільки ми злі, то підкинемо у лимонад, знаєш що? Ріпу. Це фатальна ціль.
Yo, what's your
Ти мене надурив. Ану поверни гроші, дурню.
Ми гроші не повертаємо.
Keep up.
Молодець, гарна робота, Фрогу.
And what do kids
Що діти люблять більше за все на дні народження?
Balloons?
Кульки? Ні.
Birthday cake?
Торт? Ні.
Uh, pony?
Поні? Ні.
Uh, face painting?
Малюнки?
Clowns?
Клоунів?
A lot of clowns?
Купу клоунів.
No.
Ні, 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 ні.
An evil.
Це зла пиньята.
It looks like you.
Схоже на тебе.
That's because it's an
Так, бо це зла піньята. Вона наповнена смердючим сиром. Ну а тепер наше найкраще досягнення. Поштова скринька.
А хіба це не наша скринька?
But isn't that our mailbox?
Ми беззаперечні тирани околиці. Нас ніхто не зупинить. Чув ніхто? Ніхто.
The name's Justice G, and I'm here to clean up this neighborhood.
Мене звати справжній Джин. Я маю почистити цю місцевість.
<laughs> And you just got my first ticket of the day.
Ви щойно отримали моє перше попередження.
This your house?
Це ваш будинок?
It's not our house.
Це не будинок, це наше таємне лігво зла.
It's our top secret evil lair. Well, it's my duty to inform you that your lawn is in direct violation of Article thirty-five B and sixty-six D of the U N C O O L.
Я маю повідомити вас, що згідно з П Ч Н О ваш газон жахливий.
U N C O O.
П Ч О Н Н О?
The Uniform Neighborhood Code of Orderly Living, U N C O O L.
Підтримка чистоти на околицях.
Um, that spells uncool.
Це погано.
Say that again, kid, and I'll throw the book at you.
Повторіть ще раз, і я дам вам довідника. Погано, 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 ля-ля-ля.
Don't say I didn't warn you.
Я вас попередив. На вашому місці я поприбирав.
Oh, and if I were you, I'd brush up on those rules. Have a nice day.
Гарного дня вам. Ви їдете надто швидко.
Too fast, Granny.
Не рухайтесь.
That's littering, young man.
Не забруднюй околиці.
thirty-two J, crying like
тридцять два Джей плаче, наче немовля.
Don't even think about it, Scruffy!
Навіть не думай про це, нечупаро.
This neighborhood will be up to code in no time flat.
Невдовзі ця місцевість буде чистою.
And then I get a promotion.
О, коли я отримаю підвищення, я стану справжнім супергероєм і борцем за чистоту.
Then a sidekick, and before you know it, I'll be a real honest-to-goodness superhero.
Oops.
О, хтось, схоже, не закрив люк.
Looks like somebody left that manhole open. <laughs>
Я зіткнувся з П Ч Н О.
Interfering with a U N C O L official. That's
Подвійте попередження.
What do you say about
А що ви скажете на це?
I say,
Усміхнись. Фрогу. Давай.
my regulation uniform covered in stinky cheese?
Моя уніформа вкрита смердючим сиром.
This just got personal.
Тепер це особиста справа.
excellent work today, boys.
Чудова робота, хлопці. На, їж останній шматок.
Uh-oh. The rule book says pets must be on a leash at all times.
У довіднику написано, що домашні тварини мають весь час бути на повідку.
Rules.
Правила. Ніхто не наказуватиме Лізі суперзлодіїв.
Nobody tells the League of Super Evil what to do.
That is for obstructing justice.
Це за перешкоджання справедливості.
And that's for chewing with your mouth open.
Ви жували з відкритим ротом.
Salad fork on the wrong side.
Виделку не там поклали, їли суп руками.
Eating soup with your hands.
Взяли останній шматок свинини без дозволу.
Taking the last pot cup without asking. At this rate, I'll be a superhero in no time.
Я дуже швидко стану супергероєм.
Whoa!
О, цей Джин. Він такий.
Rude and annoying?
Грубий і дратівливий.
Actually more annoying than we are.
І він дратівливіший за нас.
And more rude, too.
І грубіший. Але це наше завдання.
Gentlemen, it's time we took the neighborhood law into our own hands.
Джентльмени, час взяти цю місцевість у свої руки.
And
І розтрощити її.
three point five inches.
дванадцять сантиметрів.
Impressive, Gene.
Вражаюче.
<laughs> This neighborhood is in tip-top shape.
Ця місцевість просто ідеальна.
Looks like you earned yourself a promotion.
Ти заслуговуєш на підвищення.
<laughs> Next up, superhero.
Я таки буду супергероєм. І я задоволений твоєю роботою.
I've got a good
Hey, Gene!
Джине! п'ятдесят чотири бі, танці на перехресті.
fifty-four B breakdancing in a crosswalk. Organic nutless. fifteen J serving brownies without nuts.
Пригощайтесь печивом. п'ятнадцять джей їжа на вулиці, дев'яносто вісім дабл ю риба замість телефону.
ninety-eight W using a fish as a telephone. What? I can't hear you!
Що? Не чую. У мене риба замість телефону.
Yeah, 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 I'm using a fish as a phone! twenty-two M digging without a permit.
двадцять два ен. Копання без дозволу.
This neighborhood isn't cleaned up at all.
Тут же повний безлад. Фрог.
Voltar, coming.
Вольтаре, він наближається.
What do we do now?
Що будемо робити? Не знаю. Тікайте.
No! Wow, he's fast!
О, Вольтаре, він швидкий. От-от нас дожене.
And gaining on us, Voltar.
Oh! Oh! I'm done for.
Я тягар.
Just leave me.
Покиньте мене.
Hey, where are you going?
Аго, ви куди?
I was kidding!
Я пожартував.
I was being dramatic!
Я ж просто прикидався. Я нічого не бачу.
That's it!
Ну от і все.
I'm writing you a seventy-five G five forty!
Ви отримаєте сімдесят п'ять джі п'ятсот сорок.
Що це означає?
Whoa, community service.
Це громадська робота.
Лиходію, зроби хоч щось.
twenty-seven thirty-two B!
двадцять сім тридцять два бі.
What did you say?
Що ти сказав?
двадцять сім тридцять два бі.
twenty-seven thirty-two B. All public security officers must wear black socks with their regulation uniforms.
Усі громадські службовці мають носити з уніформою чорні шкарпетки. А я, я...
And I had such high hopes.
А я на тебе покладався.
But my other ones had stinky cheese on them.
Але мої чорні шкарпетки були забризкані смердючим сиром.
All there.
Це вони винні.
Back to basics for you, Gene.
Ти мав дотримуватись правил.
О, ні.
Перемога! А де моя музика?
О, ні, дайте мені ще один шанс.
Chance! Let go, Gene.
Ходімо, Джине.
Right.
Вибачте.
Sorry.
Вибачте.
thirty-two J.
тридцять два Джей плаче, неначе немовля.
Crying like a baby.
О, <laughs> спрацювало. Я геній.
Ліга Супер Злодіїв. Вольтар. Доктор Фрог. Лиходій. Думагедон.
Ліга суперзлодіїв. Столик на чотирьох.
This is so exciting!
Це чудово, вечір у місті.
Right on the town. Where are we going?
Вольтаре, куди ми їдемо?
Спершу я тебе дещо спитаю, лиходію. Що спільного мають усі великі злодії?
Have in common?
Ммм, круті костюми.
Cool costumes? State-of-the-art weaponry?
Чудова зброя.
A faster ride, maybe?
Швидка їзда.
What all great
Справа в тому, друзі мої, що усі великі злодії вечеряють тут.
is they dine here? Villain!
Негідник – найпопулярніший злодійський ресторан у місті. Я уявляю,
We'll be the talk of the town.
про нас пліткують, нас фотографують.
Rubbing elbows with the big shot. <laughs> Oh, good one, my man.
А, смішно, дуже смішно.
And the food, guys.
А страви?
Oh, don't start.
М-м-м. Хлопці, там смачнющі страви.
Hello? Reservations at Verlaine
Агов, столик в ресторані «Негідник» треба резервувати заздалегідь.
Villains cryogenically freeze themselves while waiting for their table.
Злодії заморожують себе, чекаючи своїх столиків.
Пройшло вже дванадцять років.
Ми ніколи туди не потрапимо.
We'll never
Ніколи.
Don't be so negative, Frog.
Фрогу, не будь таким песимістом.
When you have the right.
Якщо у тебе є впевненість, тобі не потрібно резервування.
Oh.
May I help you?
Я можу чимось допомогти.
Of course you can help us.
Звісно, можеш, друже.
What table?
Ми хочемо найкращий столик. Негайно.
Do you have a reservation?
Ви резервували столик?
Um, hello.
Е, я... Я великий Вольтар, це Ліга суперзлодіїв.
Great Voltar here, King of Super Evil. Ring a bell.
Ти чув?
I am sorry, sir. You are not in the book.
Вибачте, сер, немає вас у книзі.
No reservation, no table.
Немає резервування, немає столика.
Well, we're not leaving you get us a table.
Ми нікуди не підемо, доки нас не впустять.
Wow, those waiters are fast!
Ого, які швидкі офіціанти!
Gee, I never saw that coming.
Ніколи такого не бачив.
Hey, can we go to Cheese Rack Charlie's instead?
Слухай, може підемо краще до закусочної Чарлі?
Of course not, Red.
Звісно, ні.
We're getting into Verlaine it's the last thing we do.
Ми маємо будь-яким чином потрапити до негідника.
Um,
Оу, вибачте, ви нас, напевно, не так зрозуміли. Можливо, це виправить ситуацію.
we'll smooth things out.
Ні?
I am sorry, sir. As I explained, we are fully booked.
Вибачте, сер, я вже сказав, вільних столиків немає. У мене немає резервування, але мені потрібен столик.
<laughs> Say no more, Mister Colossus.
Більше жодного слова. У мене є чудовий столик для вас.
I have the perfect table for you.
Ось дещо за твої зусилля. Ви дуже добрі, сер.
You are too kind, sir. Right this way.
Проходьте.
Oh.
Вітаю! Мене звуть Таємничий злодій. Я сподіваюсь, для мене знайдеться столик.
Ау, так, містере злодій.
Ah, yes, Mister Boleno. Right this way, sir.
Проходьте.
<laughs> Hello!
Вітаю!
My name is Mysterious
Я таємничий злодій.
Please, do you honestly think
Слухайте, ви справді гадаєте, що мене можна надурити двічі цим безглуздим костюмом?
Oh, man.
Ну от знову.
Моя спина.
Мені боляче.
My back.
Спина болить.
Може, треба було прийти раніше?
Maybe we should have gone in before the other guy.
We were so close.
У нас усе майже вийшло.
Wasted. Take this as a sign.
Гадаю, треба забути про це.
We should call it Go home.
Ходімо додому, не треба резервування і цього столика, ну його.
No reservation. No table. That's it!
Ідея!
We get our names in that reservation book, that monkey will have to let us in.
Якщо ми запишемо наші імена до книги, ця мавпа нас впустить.
Frog, break out the stealth kit.
Фрогу? Давай шпигунів.
But I'm still working out the bug.
Але жуки ще не готові.
Bah! The League of Super Evil doesn't let bugs stand in their way.
Гаразд. Лізі суперзлодіїв не потрібні жуки.
We
Ми їх розтрощимо. Злізь, злізь з мене.
quit pushing, Red!
Сильніше. Штовхай, штовхай, давай, давай. Сильніше, ну, штовхай.
Ah!
Хвилинку, мадам, я перевірю ваше замовлення.
Someone's coming.
Хтось іде. Ховайтесь.
<sighs> I thought I warned you.
Я ж тебе попередив, твоя перерва вже скінчилася, не змушуй чекати гостей.
Your break was over five minutes ago. Mustn't keep our guests waiting.
Негайно йди.
Chop chop.
Huh?
Що?
Red, what are you doing?
Лиходію, що ти робиш?
He said not to keep the guests waiting.
Не можна змушувати гостей чекати.
The restaurant.
О, схема ресторану. Фрогу?
Frog.
Гарна робота.
Here's the deal.
Слухайте уважно, джентльмени. Я прокрадаюсь у повітровід і повзтиму ось сюди до книги резервувань.
I'll sneak into this air duct here and crawl all the way Frog, you lower me down with your extendo claw.
Фрогу, ти спустиш мене за допомогою свого ікла.
Red, Dumageddon, you two will distract the monkey.
Лиходію, Думагедоне, ви відвернете увагу мавпи.
Then I'll add our names to the reservation book.
Потім я запишу наші імена до книги, і Ліга суперзлодіїв отримає столик у ресторані «Негідник ля-ля-ля». Ура! Е, нам лише води і хліба.
Um, I said we're fine with bread and water. Now go away.
Ось і велика мавпа. Мавп'яча операція починається.
Got it.
Готово.
Ahem.
Е, сер, у нас скарга.
We got a complaint, sir. A guest found a pan-dimensional hellhound in their soup.
Відвідувач знайшов у супі просторового цербера.
Again?
Що знову?
Come with me.
Ну, ходімо.
All right, Frog.
Фрогу, опускай, опускай мене. Занизько, телепень. Та зависоко ж.
That's just a moment.
Ну, десь так.
Хвилинку.
How careless of
Який я легковажний.
Фрогу, піднімай, піднімай. О, ні. Е, е. Вийшло, вийшло. Швидше, швидше. Фрогу, запиши наші імена.
Не дайте їм записати імена.
Фрогу, швидше.
Не квап мене.
Me, man! More breadsticks on table twenty.
Хлібні палички, двадцятий столик.
Лиходію. Книга.
This book?
Ця книга?
Чудово, Думагедоне.
Boy, do
Думагедоне. Ні, Фрогу, зроби щось. Вольтари я дістав.
our name.
Наші імена у книзі, мавпо.
And no, I am not.
Мене не можна їсти. Ні.
I think for starters,
На перше ми замовимо
A job
Гарна робота, джентльмени.
<laughs> I
Я ж казав, що ми таки вечерятимемо в негіднику.
Monkey!
Мавпо, е, ще хлібних паличок.
Um, chop chop.
Швидко.
This is
Це чудово! Ми можемо вечеряти тут щовечора.
Це можна влаштувати.